Вітанечка, дорогі наші підписники та гості каналу. Сьогодні 18 жовтня. Як завжди, оновлюю наявність. У наявності з'явилася така красунька у нас. Hyundai Santa Fe 2018 року. Звісно, самий топчик, семимісна, 2,2 дизель, повний привід. Автомобіль дійсно в самій-самій максимальній комплектації. Є все. Навіть попільничка, бризговики, шторка багажнику, килимок, сіточка, вогнегасник. Коротше, дуже достойний варіант. Хто шукає Santa Fe четвертого покоління в максимальній комплектації, це ваш варіант. Автомобіль 2018 року, пробіг 107 тисяч кілометрів, вартість 31 тисяча доларів. Також у нас в наявності отакий красень Kia Carnival, сімейний автомобіль, семимісний, не потребує додаткової категорії. Стан автомобіля просто вогонь. Чистенький, не зачуханий. Автоматичні двері і задня ляда також. Самий-самий топ по комплектації. Дизель, передній привід, восьмиступенева автомат коробка, усі асістанси, електронна приборка. Коротше, купа всього цікавого. Пробіг всього 144 тисячі, а ціна фактично демпінгова. 39 500, і він може бути ваший. Звісно, це не всі автомобілі, які я вам показав і які можна купити. Деякі автомобілі ще знаходяться на стадії розмитнення. Хто слідкує за нашими каналами, той в курсі всіх справ. Ну а хто хоче розпочати роботу з нами, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть, замовляйте автомобілі з Південної Кореї під замовлення Korean Best Cars.